Вітаю! Любі мої малята! Сьогодні ми будемо вчити тварин, які живуть у лісі. І вивчимо і запам'ятаємо вовка і лисичку. Ось такий у нас вовк і ось така у нас лисичка. Отже, починаємо. Уважно дивимось. Це малюнок. Тут намальована лисиця, лисиця. Вона хитра, вона руда, у неї такий пухнастий хвостик. Подивіться уважно і запам'ятайте. Лисиця, лисиця, лисиця. Давайте ми з вами складемо слово лисиця. Підготуйте букви, ось таку табличку і шукаємо, однаково складаємо. Лисиця. Ли. Си. Ця. Повторимо ще, але табличку заховаємо. Ли, си, ця. І перевіряємо. Ли, си, ця. Робіть однаково, як я. Ще пошукаємо слово лисиця і розмалюємо її ось так. Так, шукаємо Л. Ось вона. І ми її зафарбовуємо. Л. І шукаємо. Ось вона.
Ли, си, ця. І ось буква Я. Так. А зараз можна розмалювати лисичку. Ось таким кольором я зроблю жовту, жовту їй тут гарну таку грудку. І повторюю лисиця. І ось таку зроблю лисичку. Я малюю і повторюю, повторюю, щоб гарно запам'ятати, точно запам'ятати лисиця. Лисиця. Ось так. Я заховаю і сама пригадаю. Лисиця, лисиця. І ви, мої малята, однаково малюйте, складайте з букв слово лисиця, пальчиками промовляйте лисиця. І гарно запам'ятаємо. Ось така у нас лисиця. Ще сьогодні запам'ятаємо вовк. Друге слово, друга тварина, яка живе у лісі. Це вовк. Вовк злий, сердитий, страшний. Подивіться, який вовк.
Ось такий вовк. Ось такий вовк. І ось такий вовк. Подивіться, які у нього зуби страшні. У-у-у. Так він голосно ричить. Рррр. У-у-у. Боюся я вовка. Так, вовк. Ось тут ви зробіть однаково, як ми робили лисичку. Малюєте сірим кольором. Ось таким сірим. Сірий вовк сірий. І слово пошукайте. І червоним знайдіть назва вовк. А зараз ми складемо наше слово вовк. Вовк, вовк. І гарно стараємось, скажемо вовк, вовк, вовк. Ось таке слово. Коротке вовк. А слово лисиця довге лисиця. І зараз подумаємо, де вовк, а де лисиця. Витягаю і читаю. Довге, уважно читаю. Лисиця. Лисиця. Малювали оранжеву лисичку тут. Дивлюсь, уважно читаю. Вовк, вовк. Так, вовк. Ось тут у нас вовк.
Прошу, дома, разом з батьками зробіть однаково, як я, і запам'ятайте два слова тварин, дві назви тварин, які живуть у лісі. А я вам кажу до побачення!